Христос рождається. Вітаю всіх, хто долучається до нашої спільної молитви, Акафисту, за душі померлих. І щиро прошу про поширення нашої трансляції, молитви Акафисту за душі померлих. І сьогодні, в часі того різдвяного торжества, ми згадуємо всіх тих. То, кого не було з нами на святій вечері, всіх наших близьких, рідних, всіх тих, хто загинув, виборюючи волю і незалежність нашій країні. Молимося за всіх тих, хто помер три дні тому, дев'ять днів, сорок, рік і більше. І скільки б років не було, все рівно ми завжди пам'ятаємо про них і згадуємо у своїй молитві. Молимося за всіх померлих з наших родин, наших близьких, наших рідних, а також за душі, терплячі, чистилищі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Незбагненним промислом для вічного блага, світ готуючи людям час і образ кончини, те, Господи, визначив. Прости всім від віку спочилим усі гріхи їхні. Прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм, обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо Алелуя. Господи, любов невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх, Адама, упалого, і весь рід людський, від вічної загибелі, спасаючи. Ти, благий, послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне твоє милосердя чекаємо, нет... уповаємо і чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, Спочинем дарувати його, просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй її, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм, прощаються вам гріхи ваші, прийми їх, Господи, у блаженне тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи в божественній славі Твоїй. Господи, любова невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Осяйням Всевищого просвіщений преподобний макарій почув голос від черепа язичницького. Коли ви молитеся за страждаючих у пеклі, відрада буває язичникам. Одивна сила молитов християнських, якими підземне пекло освітлюється. Невірні разом з вірними приймають утішення, коли за весь світ взиваємо. Аллилуйя. Сказав колись Ісаак Сирин. Серце, яке мило і щогодинно приносить слізні молитви за людей і тварин, і за все творіння, щоб збереглися і очистилися. Так і ми всі сміливо просимо у Господа допомоги всім від віку спочилим, взиваючи. Пошли нам, Господи, дар гарячої молитви за померлих, пом'яни, Господи, всіх, що заповідали нам недостойним молитися за них і очистити забуті ними гріхи. Поміни, Господи, всіх, що були поховані без молитви, поміни, Господи, в оселі Твоїй, усіх від скорботи або радості спочили смертю несподіваною. Господи, любов невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх, винні ми в бідах світу, в стражданні безсловесних тварин, у болістях і муках непорочних немовлят, бо гріхопадінням людей зруйнувалося блаженство і краса всіх істот. О найвеличніший із усіх невинних страждальців, Христе Боже наш, ти єдиний можеш відпускатись гріхів всім, подай світу і первозванне благоденство, щоб знайшли його мертві і живі, взиваючи Алелуя. Світло тихе, Визволителю всієї Вселенної, що любов'ю весь світ обіймаєш, ощується з Христа волання твоє за ворогів. Отче, відпусти їм ім'ям Твого Всепрощення, і ми насмілюємося молитися у цю небесному за вічне упокоєння Твоїх і наших ворогів. Прости, Господи, тих, що пролили невинну кров і засіяли житейський наш шлях з корботами, що Своє благоденство влаштували сльозами ближніх своїх. Не засуди, Господи, тих, що гнали нас наклепами і злобою. Віддай їм милістю за тих, кого ми скривдили і зневажили несвідомо, нехай буде свята наша молитва за них таїнством примирення. Господи, любове невимовна, поміни спочили храпів Твоїх. Спаси Господи тих, що в тяжких муках сконали, убієнних, живими похованих, землею засипаних, вогнем і хвилями поглинутих, звірами роздертих від голоду, морозу, бурі або падіння з висоти померлих, подай їм радість Твою вічну за скорботну кончину. Нехай вони благословляють час своїх страждань, як день відкуплення, співаючи Алелуя. Усім, кого прийняла могила у юності, Хто на землі терновий вінець страждань прийняв, хто земної радості не побачив, воздай їм, Господи, щедротами Твоїми, невичерпної любові, від тяжких трудів померлим, Господи, подай нагороду. Прийми, Господи, в райські чертоги, юнаків і дів і сподоби їх веселості на вечері сина Твого. Утіж, Господи, скорботу батьків за дітей своїх померлих, упокой, Господи, всіх, хто не мав ні родичів, ні близьких. За яких немає кому піднести молитву до Тебе, сотворителя, нехай щезнуть гріхи їхні віцяння всепрощення Твого. Господи, любове невимовна, поміни спочили рабів твоїх. Як останні знамення для напоумлення і покаяння, де Господи, дарував смерть. Під час суворого її блищання суєта земна розкривається, пристрасті плотські і страждання затихають. Непокірний розум смиряється, правда вічна відкривається, обтяжені ж гріхами і безбожники на смертному ложі сповідують твоє вічне буття, і до милосердя Твого взивають Алелуя. Отче всякої утіхи, Ти сонцем освітлюєш, плодами насолоджуєш, красою світу друзів і ворогів веселиш. Віруємо, що і за гробом твої милосердя не вичерпується. Що милої всіма відкинутих грішників, сумуємо за жорстоких і беззаконних хулителів святині Твоєї, нехай буде над ними спасаюча блага благоволя Твоя, прости, Господи, тих, що без покаяння померли, спаси тих, що затьмарені розуму свого самі себе згубили, нехай погасне гріховне їх полум'я у морі благодаті Твоєї. Господи, любова невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Страшним є морок душі, що від Бога віддалилася, совісті докори, скрегіт зубів, вогонь невгасимий і черва невмируща. жахаюся такої долі, і, як за саму себе молюсь за страждаючих у пеклі, нехай зійде на них, росою прохолоне, наша пісня, Алелуя! Засяяло світло твоє, Христе Боже наш, на тих, що сидять у темряві і тіні смертні, і сущих у пеклі, і до тебе взивати не можуть. У глибини землі зійшовши, Господи, виведе тих, хто через гріхи з тобою розлучився, але не відрікся від Тебе. Діти твої страждають люто, помилуй їх, зрішили вони проти Тебе і перед тобою, безмежно тяжкі гріхи їхні, милість же Твоя невичерпна. Відвідай гірку, убогисть душ, що від тебе віддалилися, помилуй, Господи, ти, що гнали істину несвідомо, нехай буде їм любов Твоя, не вогнем, що спалює, а райською прохолодою. Господи, любов невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх, допомогу подати правицею своєю, поспішаючи спочиним рабам своїм. Явися нам, Господи, у видіннях таємничих. Ясновидно на молитву, нас надихаючи, щоб, поминаючи спочилих, ми творили за них благі діла і подвиги, взиваючи Алилуйя. Церква Христова, Вселенська безперестанно щогодинно підносить молитви, за спочилих по всій землі. Бо гріхи світу миваються при чистої кров'ю божественного Аття, від смерті до життя і від землі до небес, силою молитов за душі спочилих перед вівтарем Божим. Нехай буде, Господи, заступництво церкви для померлих з ходинками на небеса, помилуй її, Господи, заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих. Прости їм гріхи заради вірних Твоїх, що день і ніч до тебе взивають, заради незлобивих немовлят помилуй, Господи, батьків їхніх і сльозами матерів їхніх визволи дітей їхніх від гріхів. Молитвами безвинних странників, кров мучеників, пощади і помилуй грішників. Прийми, Господи, молитви наші і милостині, як спомин чеснот їхніх. Господи, любов виневимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Увесь світ є спільною священною могилою, бо на всякому місці є порох отців і братів наших. Єдиний, що незмінно полюбив нас, Христе Боже наш, прости всіх померлих від початку і до нині, щоб вони співали безмежною любов'ю. Аллилує! Гряде день, як піч палаюча, день великий і страшний останнього суду, тайни людські відкриваються книги совісті, розгорнуться. Примиріться з Богом, взиває апостол Павло, примиріться раніше того страшного дня. Допоможи нам, Господи, сльозами живих поповнити невистачаючи померлих. Нехай буде їм, Господи, голос сурми ангельської благовістям, спасіння і в час суду Твого, Господу, би їх радісного помилування. Овінчай, Господи, славою за Тебе постраждалих, і покрий гріхи немічних благодістю Твоєю. Господи, Ти всіх на ім'я знаєш, поміни тих, що в чернечому образі спасалися, поміни благословених пастирів з дітьми їхніми. Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Благословляйте швидкоплинний час. Кожна богодина, кожна миттєвість наближає до вічності, нова скорбота, нова свина вісники грядущого світу, свідки тління земного, які сповіщають, що все минає, що царство вічне наближається, де немає ні сліз, ні зітхання, але відрадний спів, алелуя! Як дерево у свій час листя свого позбавляється, так і наші дні кожного року зменшуються, в'яне і юності свято, світильник радості гасне, наближається відчуження старості, друзі і родичі помирають. Де ви, юні радіючі, безмовні гроби їхні, але душі їхні, у правиці Твої, думаємо про споглядання їхнє зі світу духовного. Господи, Ти і Сонце присвітле, осяй зігрій оселі померлих, нехай навіки пройде час гіркого розлучення, сподобай нас радісної зустрічі на небесах. Сотвори, Господи, щоб ми були єдини з Тобою. Поверни, Господи, померлим чистоту дитинства і благодушність юності і святом Пасхи, нехай буде для них життя вічне. Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Проливаючи тихі сльози на могилах родичів наших, молимося з надією і упованням взиваємо. Скажи нам, Господи, що Ти простив гріхи їхні, дай про це таємне одкровення Духу нашому, щоб ми співали, Аллилує. Усю пройдену путь життя нашого бачу я, оглядаючись, як багато людей від першого дня і до нині війшло, і багато з них добре мені вчинили, любов'ю своєю, достойне їм віддаючи, взиваю до Тебе. Сподоби, Господи, слави Небесної, батьків моїх і ближніх моїх, що над постілю моєї, немовляти, пильнували, зростили і виховали мене. Прослав, Господи, перед ангелами святими всіх, хто благосвістував мені слово спасіння, що вчили мене добра і правди святим прикладом життя свого. Насолоди, Господи, тих, що одні скорботи моєї послужили мені таємничою манною». Усіх добродійників і благодійників нагороди і спаси, Господи, любові невимовна, поміни спочили храбів твоїх. Де ти жало смерті, де морок і страх твій, що був раніше, віднині ти бажана, бо нерозлучно з'єднуєш з Богом, великий спокій суботства таємничого, бажання маю померти і бути з Христом, взиває апостол, тому і ми, дивлячись на смерть, як на стежку до вічного життя, взиваємо Алелуя. Воскреснуть мертві і стануть сущі в гробах, і звеселяться ті, що живуть на землі. Бо повстануть тіла духовні, світло прославлені, нетлінні, кістки сухі, слухайте слово Господнє. Ось я веду вас дух життя і дам на вас жили, і одягну на вас плоть, і простягну по вас шкіру. Повстаньте із давно минулих часів викуплені кров'ю Сина Божого, оживлені смертю Його, засяяло на нас світло Воскресіння. Відкрий їм, Господи, нині всю безодню досконалостей Твоїх. Ти в їм світлом сонця і місяця, нехай побачать вони славу променесяйних ликів ангельських, ти насолоджував їх величчю світил небесних сходу і заходу, нехай же побачать вони і світло на вечірнє твого божества. Господи, любов менемимовна, пом'яни спочилих рабів твоїх. Плоть і кров Царства Божого не оспадкують, поки живемо у плоті, відлучені від Христа. Якщо ж помремо, то живемо для вічності. Подобає бо нашому тлінному тілу одягнутися в нетлінне і мертвому цьому засяйте безсмертям, щоб у світлі на вечірньому дня співати. Аллилуйя! Чекаємо зустрічі з Господом, чекаємо Ясної зорі Воскресіння, чекаємо пробудження із гробів родичів наших і знайомих і оживлення тих, що померли у величній красі життя, і торжествуємо грядуще преображення всього творіння і до Оновителя нашого взиваємо. Господи, Ти сотворив світ для торжества, радості і добра, нас підняв із глибини гріховної до святості». Дай померлим царювати перед нового буття посеред нового буття, нехай вони засяють, як світила на небі у день слави їхньої. Нехай буде для них агнець Божественний світлом невечірнім. Дай, Господи, і нам святкувати з ними Пасху нетлінну. З'єднай померлих і живих у нескінченній радості. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. На тринадцятий, молимося тричі. О, примилостивий Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння. Ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, прости, і спаси рідних і близьких для нас померлих і всіх від віку спочилих, і за стопництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! Опромилосердний Отче безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, простий, і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! Опромилосердний Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, простий, і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! Упалого і весь рід людський від вічної загибелі спасаючи, ти, благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя, на безмежне Твоє милосердя уповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочиним дарувати Його просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі, втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні». Почуй, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм: прощаються вам гріхи ваші. Прийми їх, Господи, блаженне й тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи в божественній славі Твоїй. Господи, любов невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх, незбагненним промислом для вічного блага, світ готуючи людям час і образ кончини, ти, Господи, визначив. Прости всім від віку спочинен усі гріхи їхні. Прийми їх в світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі, і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Завершальна молитва. Зараз ми на кілька секунд зстановімося і подумаємо, за кого ми сьогодні жертвали цю молитву Акафесту. Боже Духів, і всякої плоті Ти смерть подолав і диявола знищив і життя світу Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочили храбів твоїх, святіших патріархів, просвященних митрополитів, архієпископів, єпископів, що свяченичому церковному і чернечому чині тобі послужили, будівничих святих храмів, православних правоців, отців, братів і сестер наших. Вождів і воїнів, що за віру і вітчизну життя своє поклали, вірних у бієнних міжусобицях, утоплих, згорілих, на морозі замерзлих, роздертих звірами, від голоду померлих, без покаяння несподівано померлих, і тих, що не встигли примиритися з церквою зі своїми ворогами, самогубців, позбавлених розуму, всіх, що заповідали нам молитися і вірних, що християнського поховання. Були позбавлені у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокою, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання. Всякий гріх, вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіку з Бог прости, бо немає людини, яка б жила і не зрішила. Ти був єдиний без гріха правда твоя, правда повіки, і слово Твоє істинна. Потиї Воскресіння, життя, і спокій спочили храбів Твоїх, Христе Боже наш, і тобі славу восилаємо з беззначальним Твоїм Отцем, і присвятим, і благим, і животворчим Твоїм духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний підлона Твого, бо ти породила Христа Спаси і Збавителя душ наших. Отче предвічний, через найдорожчу кров твого любленого сина Ісуса Христа змилосердися над ними, і вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Я щиро дякую всім вам за спільну молитву, нехай Господь Бог прийме всі наші молитви за душі померлих, за посередництвом Пресвятої Богородиці, яка повсякчас заступається і за нас, і за всіх живих і мертвих. Гарного благословенного, Божого вам всім дня! Христос рождається. Славімо Христа!